Доброго дня, шановні фундукарі. Сьогодні маємо 20 серпня 2022 року. На моїй ділянці ситуація неоднозначна, оскільки впродовж вегетаційного періоду нетипові кліматичні умови порушили нормальний хід дозрівання горіха. Зокрема, дуже багато дощів, зливи, спека, постійна вологість, температурна гойдалка з амплітудою 10-15 градусів Цельсія. Все це призвело до того, що частина горіхів загинула від хвороб, від гнилей, від шкідників. І деякі дерева пошкоджені внаслідок цих умов. От, зокрема, коренева система не витримала навантаження велике і вивернула одну із рослин. Горіхи пошкоджені гниллю. Це незважаючи на триразовий обробіток рослин від шкідників, хвороб, від гнилей. І вже другий вегетаційний сезон я проводжу санітарне прорідження своїх старих посадок. Але не всі сорти однаково відреагували на примхи погоди. Зокрема, такий сорт знайомий любителям фундуку, як Ультраскор. Ось загальний вигляд куща. Поряд із ним інший, теж досить практичний сорт Кавказ.
Ще одна рослина сорту Кавказ. Оцей рядок — це сорт Фукурамі. Він був обрізаний 2 роки тому. Ми робили живцювання. І це перший урожай після цієї обрізки. Горіх не пошкоджений, великий. Навантаження першокласне. І це на кожній рослині. Сорт української селекції, святковий. Це теж рослина цього сорту. Поряд кущ шедевра.